Та що з цим робити, та невідомо. Ну, я думаю, вчені міркують, як, але ці метали якось треба з землі витягнути. Як це зробити? Тобто поля заражені, їх використовувати для сільського господарства неприпустимо. Та принаймні одразу. І от одна з таких думок, я міркував над цим, що треба, ну, якимось молодим вченим вже робити стартапи, там, і як швидко витягнути ці метали та запустити в переробку. Тому що там ці метали, і мідь, і цинк, і інші, які ми використовуємо, ну, які ми добуваємо з руд, тому що сучасній людині вони ці рідкі метали потрібні, але є поля, які заражені, і от якщо б віднайшовся якийсь спосіб, як витягнути їх, то це було б дуже-дуже цікаво. І от що робити індустріальним мономістам у майбутньому, я думаю, що цікаво теж повернутися до теми рекультивації териконів. Ну, не зовсім рекультивації, спочатку рекультивації, а потім переробки. Тому що дійсно в них знаходяться рідкісні метали, які дуже цінні там, для производства там, сучасних смартфонів навіть. Все це в нас є, і це знову на зруйнованих заводах звільняться знову промплощадки, на яких вже можна будувати нові сучасні заводи, але які менш шкідливі.